І продовжуючи тему боротьби добра з кредиту з дебетом, у Херсоні явилося чудо.
Тільки в цьому році ця проблема, дякуючи Богу і губернатору, розрішилася.
Що ж це за проблема, що для її вирішення довелося залучати аж губернатора?
Історична подія у Херсонському драмтеатрі. Вже зовсім скоро тут будуть встановлюватися нові крісла, поки ж триває демонтаж старих.
Крісла? І директор театру заради крісел згадав всує ім'я губернатора?
Дякуючи Богу і губернатору.
А це хіба не губернаторохульство?
Я горжусь Херсонским театром. Еще раз повторяю, это та изюминка, которой может гордиться каждый житель Херсона, Херсонщины.
Хоча ні, судячи з усього, сам губернатор не проти. Отже, тепер всі у Херсонській області мають знати, якщо вам потрібні крісла для театрів, звертайте ваші молитви до губернатора. Губернаторе наш, що єси в обладміністрації, крісла наші насушні дай нам днесь, якоже і твоє крісло тобі дісталося. Антракт. А знаєте, що мені нагадала оця вся історія з новими кріслами, театром, губернатором і подяков? Ось це старе відео.
Наш театр перетворився в великий будівничий майданчик, де наче у вулику закипіла робота.
Я коротко нагадаю ту історію. Кіровоградські театрали дякують Януковичу за ремонт обласного театру.
Тільки сльози потоками лилися з наших очей, і, мабуть, це було справжнє, реальне відчуття щастя. Низький вам уклін за це, пане президенте, що ви дали нам цю надію і зробили її реальною.
Тоді кіровоградські театрали встановили рекорд із підлабузництва. Хочеться сказати, що херсонським театралам ще треба попрацювати над технікою.
Буде губернатор вітати дітей, це його перша ялинка, губернаторська, як ми називаємо.
Як казав Станіславський, не віру. Вдосконалюйтеся, працюйте над собою.
Що ж, шановні театрали, святково прикрашений храм мистецтв чекає на вас.